Всім Божого миру, Божого захисту. Дуже гарний приклад з Біблії пророків наводиться Ілії, Єлисея і Іони, як вони твердо стояли на Слові Божому, вони не фокусувалися на важкі обставини, що би там не було навкруги, коли весь народ ішов проти них, бунтував, вони були вірні Богу, і через них Бог робив великі чудеса. Все деталі, що можна все прочитати в Біблії, всі ці пророки, вони явили велику Божу вірність Богу і дійшли до кінця. І наша задача брати приклад з таких Божих людей, які фокусуються на Бога, на Ісуса, а не на цей світ.